Про хід зимівлі худоби під час осінньо-зимового періоду 2015-16 років доповідав начальник управління агропромислового розвитку Ставищенської райдержадміністрації Юрій Мазурук, який поінформував, що на даний період в сільськогосподарських підприємствах району налічується 3254 голови великої рогатої худоби, 1114 голів корів, 1302 телиці, 8080 голів свиней та більше 1 мільйона птиці. Актуальним на сьогодні є питання зменшення поголів'я великої рогатої худоби, зазначив Юрій Микитович, а до доповіді запросили директора товариства «Інтерагроінвест» Михайла Коломійця, який висвітлив причину зменшення дійного стада в господарстві. Михайло Степанович додав, що невелике зменшення кількості худоби не є першим кроком до ліквідації тваринницької галузі в даному господарстві. В «Інтерагроінвесті» планують в подальшому навпаки збільшити кількість поголів'я.
На мою думку, лакмусова така бумажка, чи буде розвиватися тваринництво чи ні, це чи будуть ним займатися фермера. Якщо ми бачимо, що фермера ним не займаються, то есть воно ну, дійсно є неприбуткове, і при цій ціновій політиці ми тільки будемо не то що скорочувати, ми її утримуємо для потреб, для забезпечення роботою, робочими місцями тільки пайовиків наших сіл. Ні більше, ні менше, того, що при ціні на молоко 50 центів 3 роки назад, зараз ціна на молоко це 15 центів, і я думаю, більше 20 центів вона взагалі не підніметься, ну, на протязі найближчих років. Тільки це буде прибутково, ним будуть займатися всі. Якщо раніше в будь-якому селі було 100 корів, це череди, то зараз, я думаю, 30-40 голів, якщо знайдеться, то 20-15. Їдеш по цих селах, там одна-дві корови пасеться на ланцюгах, а ці 3-4 череди, як було, гонили по кожному закутку села, фактично це відсутнє. І взагалі ми не плануємо скорочувати поголів'я корів по Інтерагроінвесту. Це чисто технологічний момент, тобто ми вибраковуємо низькопродуктивні, деякі там погано доїться або прийшли по фізіологічних потребах. Тобто взагалі ми будемо утримувати поголів'я на тому ж самому рівні, плюс до кінця року, можливо, за счет власних жителів ми її чуть-чуть додамо.
Михайло Коломієць звернув увагу присутніх на вартості проходження медичних оглядів працівниками сільськогосподарських підприємств, яка в Ставищі сягає 376 гривень з однієї особи, коли у Лисянці медичний огляд коштує 70 гривень, за словами Михайла Степановича. Сільський голова Журавлихи Олександр Михальченко акцентував увагу присутніх на занадто низькій ціні за молоко від населення. Вихід із цієї ситуації, зазначив Юрій Мазурук, це створення сільськогосподарського кооперативу із заготівлі молока.
Начальник управління агропромислового розвитку поінформував, що наразі йде активна підготовка до проведення комплексу весняно-польових робіт, а саме сільськогосподарські підприємства запасаються добривами, засобами захисту рослин, паливно-мастильними матеріалами, готують техніку до роботи, а працівники проходять обов'язкові медичні огляди. Третє питання стосувалося стану виплати заробітної плати на підприємствах, установах та організаціях Ставищенського району. Доповідач, начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та промисловості Тетяна Юхименко наголосила: за даними управління статистики, заборгованість по заробітній платі відсутня. Станом на 1 січня 2016 року розмір середньої щомісячної заробітної плати складав 3323 гривні 50 копійок. Стосовно наступного питання доповідала виконуюча обов'язки начальника управління фінансів Людмила Бандура, яка зазначила, що доходи загального фонду районного бюджету з урахуванням трансфертів за 2016 рік виконані на 100,4% до уточнених планових показників. Доходи районного бюджету, які формуються за рахунок власних та закріплених доходів за звітний період, виконані на 120,6% до уточнених планових показників. У структурі власних доходів районного бюджету найбільшу питому вагу займає податок з доходів фізичних осіб і складає 98,8% усіх власних надходжень. Надходження цього податку за звітний період склали 119,7% до уточненого плану. Інших податків та зборів власних надходжень до районного бюджету надійшло понад 100% до планових показників на звітну дату. Людмила Миколаївна говорила і стосовно двох наступних питань про внесення змін до рішення сесії Ставищенської районної ради від 24 грудня 2015 року про районний бюджет Ставищенського району на 2016 рік та про внесення змін до рішення сесії Ставищенської районної ради від 28 липня 2015 року зі змінами про прийняття міжбюджетних трансфертів на здійснення видатків місцевих бюджетів на 2016 рік. На засіданні колегії продовжили до 2018 року термін дії спільної програми територіальних громад щодо розробки містобудівної документації населених пунктів та схеми планування територій Ставищенського району на 2011-2015 роки. Про забезпечення вирішення проблем зайнятості демобілізованих військовослужбовців, які брали участь в АТО, поінформував директор Ставищенського районного центру зайнятості Валентин Лук'янець, який наголосив, що одне з основних завдань на сьогодні – це працевлаштування демобілізованих військовослужбовців, яких на обліку в центрі зайнятості перебувало 30 осіб, шестеро працевлаштовані, дві особи отримали одноразову допомогу для започаткування підприємницької діяльності. Один звільнився у зв'язку із вступом у вищий навчальний заклад. На сьогодні на обліку знаходиться 22 демобілізованих.